Давайте зараз не фокусується зараз. Давайте почнемо з того, що ви просто представитесь, як вас звуть. Ваше ім'я.
Іванченко Надія Володимирівна, приватний підприємець.
Угу. Ну і коротенько вашу історію, якщо можна.
Ну, історія наша така, що більш ніж 20 років ми працюємо на даній земельній ділянці. А за адресою вулиця 50 років жовтня, напроти будинку 25 і напроти будинку 23/34.
На
І там спочатку була стихійна торгівля. Но для того, щоб платити податки, приватні підприємці були узаконені там на період стихійної торгівлі, і ми зареєструвалися в налоговій, зареєструвалися в міськвиконкомі і працювали як виносна торгівля. Потім для того, щоб більш організувати це, привести ту площадку в нормальне санітарне состояние, ця земельна ділянка була віддана комунальному підприємству «Кіровоградські ринки», ну, без виділення земельної ділянки. Ми постійно наголошували на тому, що потрібно виділити земельну ділянку, щоб узаконити це якби ринок, на основі чого ми з ними заключали договори. Але нам сказали, що там тротуар, що там зелена зона, там нічого побудувати не можна, територію ринку зробити не можна. І ми працювали з кіровоградськими ринками, які не мали території. А потім ми дізнаємося через 5 років, що земельна ділянка, на якій побудувала капітальні споруди Рибалкіна, виділена під будівництво торгівельних павільйонів, а друга земельна ділянка, де тротуар, була виділена приватному підприємцю Крикіну. І нас розділили на 4 частини. Зараз там часть підприємці, які працюють як виносна торгівля, це тобто 34-й дом. Друга ділянка – це осталось 25 палаток за кіровоградськими ринками. Третя ділянка – це приватний підприємець Крикін забрав в оренду. І четверта земельна ділянка – це забрав Табалов. Вони самі собі, депутати, виділили землю і збирають там з людей гроші. Вони не мають ні земельної ділянки, не створили торгівельні місця, ну беруть по 350 гривень за 6 квадратних метрів. Таких ринків, які були раніше комунальні по городу, створено приватним підприємцям дуже багато. Але вони всі віддані частникам, вместе з підприємателями. Потім вони робили за рахунок підприємателів реконструкцію там. І, розумієте, приватні підприємці, вони не являються якби, ну, от тим постійним приватним підприємцем, яким повинно бути. А вони, виходить, якби в рабстві в тих людей, які взяли цю землю в оренду. Тобто вони за їхні гроші побудували там тимчасові споруди, магазини, але земля являється собственністю того, кому її виділила вона в оренду. І ті, ну, павільйони, магазини, які були побудовані, вони теж, вони як по закону розібратися, то приватний підприємець якби не собственник. Він Переплачують вартість цього павільйона, але вони не являються собственниками. Це проблема всіх ринків. У нас осталось там чоловік 40, які таки хочуть добитися, щоб їм виділили землю отут на тротуарі, як усім депутатам, і щоб ми могли там торгувати. Зараз така ситуація, що ми заробляємо на комунальну, ми не заробляємо навіть ні на комунальні послуги, ні на хліб, ми ні на що не заробляємо. Ну ми зрозуміли, що просто в нас украли землю міську, у міської громади, приватних підприємств, і вони нею користуються, розумієте? А ми оце їм, вони не убирають палатки, ні які знаходяться по 50 років жовтня до муніципального ринку відносяться, вони не прибирають. Не прибирають палатки Табалова, не прибирають палатки Фрикіна, не прибирають палатки комунальних ринків, а оцих 40 чоловік їх треба убрати, щоб вони ні на що не претендували, розумієте? Ну, така суть проблеми. Я не знаю, наскільки я дохідливо розказала. Розумієте, ну це не просто із-за того ми там стоїмо, некрасиво, цивілізація, город красивий строїмо. Вони унічтожили нас як приватних підприємців, вони нас уніжають. Нам в городі 5 квадратних метрів, там, де можна торгувати, нереально отримати, тому що депутати розподілили між собою, між тими людьми, яким вони продали ці земельні ділянки. От яке питання по рибалці. От вчора я мала розмову з приватним підприємцем, яка якби купила в них магазин за 100 тисяч. Так вона говорить, я говорю, а рибалки, вони ж побудувались на комунікації, там зовсім будуватися не можна. Там будуватися не можна, те, що вони капітальні споруди побудували. А документи в них якби на тимчасові, на торгівельні павільйони, розумієте? Так вона каже, я говорю, вони ж бачили, що там працюють приватні підприємці, знали, що вони претендували на цю земельну ділянку. А вона мені каже, та рибалки депутати обдурили. Вони предложили їм цю земельну ділянку, і вони в них її купили, розумієте?